Беремо з собою перекус і йдемо на прогулянку. Це, синок, обережно. Відкривай. Опа! Завозиш? Давай. Обережно. Друзі, всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Я надіюсь, з вами і з вашими рідними все в нормі, настільки це можливо. Сьогодні вже понеділок, 10 ранку. Ми з Амурчиком в клубі. Вийшли на прогулянку. Погода просто прекрасна. Чоловіка ми з собою не брали, хай трошечки від нас відпочине. Важка у нього видалася ця неділя, то хай трошечки від нас часок, який відпочине, поп'є Нескафе в тиші. Ну, а ми тим часом трошечки провітримося. Сьогодні у нас буде такий спокійний влог, ми нікуди не будемо їхати. Сабах ель-хейр. Парубок щось мій не в духах, гратися не хоче, хоче просто кататися в колясочці. Ну, добре. Ну що, буду тебе возити, як маленьку лялю тоді, синок. Не хочеться, не хочеться нічого. Дитячий майданчик пустий зранку, одна он тільки мамашка грається з сином і все. Всі інші будуть сходитись уже туди ближче до вечора. Прогулянка у нас починається зразу ж з перекуса, да, синочок? Бо якось немає настрою. Тільки що позвонив чоловік, сказав, що скучив за нами, зараз прийде. <laughs> Потім нам треба буде піти в банк, там якісь бумажки заповнить, а потім додому. Завтра у нас буде невеличка подорож. Чоловіку потрібно поїхати по роботі в інше місто, а ми поїдемо з ним, покатаємося трошечки. Ой, ой. Бу! Так, дивіться, тут побудували якусь ярмарку. Зараз подивимося, що вони нам пропонують. Ну що, коври постелили, значить, щось серйозне. Вау! Макрамешки, серебро. Ух ти! Гарно.
Ух ти, які тут гарні зеркала. Ух ти. Якісь прикраси, сумочки, бісер, печенька, конечно же, як без них. Дивіться, які гарні прикраси тут є. Шкатулочка для прикрас. Опа. 220. Є більші. Тут, походу, якийсь антикваріат. О, ну а тут макрамешечка. Ух ти! Резиночки для волосся. Ух ти! Для діток. Наш уже великий. Носочки. Дуже гарна дівчинка. Дівчинка спить. Коври. У нас бабуся такі сама робила. Традиційні їхні лампи, фонарики, турочки. Не всі палатки ще відкрилися, але вже більшість працює. Сумочка така прикольна, шкіряна. Як бачите, дуже прикольні штуки представлені. Так, де мої орли? Зараз буду з собаками їх шукати. А, все, побачила. Біжу. Обережно. Обережно.
Все, ми вже вдома. Буду я цього пупсика маленького ложити спати, а потім у мене прання, прибирання, готовка. Да, синочок? Спатки будемо? Будемо спатки, будемо, переодягаємося і будемо спатки. Амурка в мене вже спить, а я вирішила собі зробити кофе-тайм з вкусняшкою. Так, давайте, в мене поки готується обід, є пару хвилин, я вам покажу, що мені привіз чоловік. Це саме такі мої замовлення, що я його просила мені привезти. Він, звичайно, привіз набагато більше різного, але суто мої замовлення зараз я вам покажу. Ну, давайте почнемо. Перший лот – це пармезан. В Єгипті такого пармезана, як в Італії, просто не знайти. Друге – це шоколад, мій найулюбленіший. Це темний шоколад з м'ятною начинкою. Це просто відвал башки. Дуже смачно. Далі от таке от печиво. Я не скажу, що воно прям дуже смачне, але, знаєте, це печиво, яке я їла в контракті майже кожен день і, знаєте, просто як згадка. Так, давайте по косметиці. Першим ділом покажу вам туш. Я вважаю, що ця туш найкраща в світі. Це моя стара, яка в мене була. Чоловік мені привіз таку саму, тільки waterproof. Але нічого страшного, ми йому це прощаємо. Далі йдуть в мене олівці для губ. Вони одинакові, зараз я вам покажу 405 номер. І зараз покажу вам колір. Давайте фокусується. О, бачите, який приємний колір. До цього кольору, до цього олівця в мене також є помада. Так, 315, скріньте, кому потрібно. Вона матова. Дуже приємно пахне якоюсь шоколадкою. І от такий у неї колір. Не сильно яскравий, такий, як я люблю. Так, далі в мене йде, закриваємо. Далі в мене йде. Так, це у нас пудра. Це така сама, як і ця. Я заказувала одну, ну привіз дві. Хай буде, пригодиться. В неї дуже класна текстура і приємний запах. Так, а це пішло бонусом до всієї цієї покупки. Вони вирішили зробити подарунок. Зараз відкриваю.
Так, це у нас що? Це у нас палітра для контурювання обличчя. Дивіться, дивіться. Вау! Так, а ну давайте я заберу цю плівочку. І хайлайтер, і румяни, і для контурування. Боже, яка гарна, який гарний бонус. Ну, я наче все вам показала, так що я буду гарна і жирна. <laughs> Ну що, це все. Вам дякую за перегляд, а ми пішли обідати. Всім пока!